Доброго ранку, риболовна банда. Ну що, друзі, у нас друга частина відео з красивої річки Сули. І сьогодні в цьому відео ми будемо рибачити вже втрьох. Порибачимо на одному місці, саме втрьох, можна сказати, там в 2 метрах друг від друга. І я вам покажу, що я ловлю і що ловлять хлопці, наші хлопці, яких ви вже знаєте по одному відео, наші друзі, хлопці, захисники. Так що, друзі, зараз йдемо до них і покажемо, як наші місця ми облаштували. Звісно, друзяки, я сьогодні впиратися в риболовлю не буду, тому що, блін, більше будуть показувати я буду хлопців. Ну, я чисто чилить буду там. Раз там в 10-15 хвилин перезакидуватися. Ніякого корма, ніяких там еті. Щось там поекспериментую. Так що більш будемо знімати ми хлопців, точніше, я буду їх знімати. Буде отаке відео на релаксі чисто. Хвилина 20-30. Як наші хлопці-захисники ловлять рибку. Так що в коментах напишіть їм коментар. Дякую за це і, звісно, поставте подобайку. Так що я сьогодні особо не буду ловити. Ну, подивимося, як воно буде. Зараз я вам покажу, як ми облаштували. Хлопці тут уже рибачили. Я ж говорю, я рибачив на другому місці. І от так у нас друг біля друга. Десь 3 метри між нами, між Едіком у нас 5. Ну і перший гость, якого ви всі знаєте, вже бачили. Едуард Батькович. Добрий ранок. Як вам? Як погодка? Як відпочинок на Сулі?
Шепчет, шепчет.
О. О, який рибацюга. Щас, хлопці, він закидує на велику крупну рибу.
Я вже одну тільки що достав.
Отлично. Дімончик, тебе теж пам'ятають, розказуй. Як тобі відпочинок?
Добрий ранок. Відпочинок просто супер, як завжди.
Ну що,
На Сулі по-іншому не буває.
перші дні було по рибалки гарно. Ну, починали ловити з 10 десь. Зараз подивимося, що зранку буде, да?
Ну, ми вже по одному лящу спіймали.
От і Дімон у нас щось тягне.
Лящика, що ж?
Ти думаєш, лящик?
Думаю, лящик.
Да, лящик. Ой-ой-ой, друзі. Я ще повідця не повісив навіть, а він уже тягне. О. Оце я розумію, добрий ранок. Фу-ху-ху. Ну що, Дімчик?
Адреналін.
Так, Дімон уже другого тягне.
Третього.
Не бачили третього. Третій, другого. Ми ще ні одної риби не зловили. Хоча ми не кормились, да, лящик?
Давай, Дімончик, давай. Дома. А що це за мальничка відходить?
<laughs> Ну я ж не такий професіонал, як ти. Я поки тільки вчусь.
Ну, зато фідергам, інлайн, все як положено.
Да, це вже я вже перейняв це. <laughs>
Давай, покажи хлопцям лящика.
А такий невеличкий, але.
Да, от нормально, добре. Ну так, друзяки, Дімон нас робить 2-0-0. Уже в його 2, так що отака. Зранку тут дуже погано клює. Лящ виходить в основному десь, як підніметься сонце, ближче там 10 години, 11. Якось так. О, Едік. От і у нас Ед тяне. Це що, я один остався нерозпочинений зранку? Так, що у нас у Едіка? Ух ти, щука!
Щука, ё. Срезала.
Ах!
Твою дивизию. Ну, бывает, щука есть щука. Срезала.
Ага, да. Отак, друзі, бачите, у Дімона два лящика, у Еда щука зійшла, а я взагалі, так що за що ми робимо? Правильно, зараз беремо кукурузу, щось треба мудрувати. Беремо зернові, а точніше не зернові, а горох. І беремо блендер і будемо маслаємо, помаслаємо трохи, бо щось мені не подобається все. Хлопці хоч трошки щось підловлюють, а в мене взагалі галяк. Так що щось мені це не подобається. Зараз ми Та понятно, що щучка є.
Так что щучка есть.
Зараз ми кукурузки на хлоп'я переб'ємо і потім гороха. Ми не варили гороха, так, я он 3 кабайця взяв готового. Так що, ну щось, ну зранку дає реально погано клює. Ближче з 10 десь починає. 9-10 отак. Ну а ми сьогодні взагалі до 10, до 11 збиратися додому. Так що поработаємо трошки руцями.
І пробочки ми будемо додавати.
Вроді би.
Вроді би.
А може і нема.
Як це нема? Щось б'ється.
Ну ні.
Все. Супер. Дімон сьогодні рулить.
Хапуга.
Ні, ну ми ж не. Я ж не должен наших захисників обловити.
Да.
Сів да сижу. Хлопці должны. Вони у нас, відео у нас про них майже. Да. А я так. Перейшов чисто познімати, да, чилю. Бачите, сижу. А ну повернись, а то п'яту точку тільки видно. Ну, непоганий. Ну такий собі, да.
Були і покрупніші.
А от і Едік.
Есть. А, карась, карась.
О!
Это карась.
Вау! Хорошенький.
Это просто, это бонус.
За это, прозьовану щуку, да?
Это бонус.
А ну.
Бонус. Такая поклевочка интересная.
О, карасемба, карасямба.
Я думал, зацеп такой.
На полкіла є?
До локтя почти. Ну,
Непоганий, да.
грамм 700, 800. Прям в шахте. Прям в шахте.
Є тебе чи дай?
Екстрактор дать?
Давай.
На. Вот так, друзяки. Едік відплатив за щуку карасьом. Ні, не так, не так. Продівай отак, да? Отак, да? І он. Хо, ні, ти бач, проскакуєш. Продівай. Да. Веди, веди, веди вниз, вниз не пускай, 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 пускай. І ти толкай, толкай. Туди. О, все, бачиш, як чудненько. Ще пару рибалок і вообще будеш профі. А ну покажи його ще раз.
Хороший, хороший.
Достойная.
Не карась, не.
Не-не-не,
Не. Понял, отлично, супер.
карась. Чистый и вкусный, самое главное.
Буде.
Сладкий на соли, сладкий.
Так, пацани на черв'я ловлять, а я на опарика ловлю. Може, із-за того мене не клює, а, пацани?
Я ж тоже на опарыша.
А, ти теж на опариш ловиш? А, це в нас Дімон тільки ловить на черв'я, того в його і риба клює. <laughs> А в мене густерка. Поняв, Едік, що в нас не клює?
Ну-ка.
Бо я на опарика ловлю.
Ага. Что-то есть что-то.
І в тебе є? О.
Да, что-то есть.
О.
Дергает.
Ух ти. О. Я ж говорю, що я зараз на корм поставлю мелочь і буду сидіти мелочь таскать. <laughs> Ну,
Тоже интересно, о чем это. Дело в том, что поставишь на мелочь.
и подойде что-то.
О, а вот это уже густера.
Вот это краснопера густера.
Это густера, да. А я выкинул не совсем не то. А это густерочка. И она такая пузастенькая.
На, ти ж любиш на таранку? Да, бери.
Она такая. Есть, отцепился.
Я буду виступати по мелочи, ви по крупнячку. Я замішав новой прикормки експериментальной жовтой. Так я сейчас чувствую, що я поставлю рибу на точку. Но я поставлю от таку. У пацанов своя тактика вижидання, а у мене буде темп. Будемо темпувати. Ей!
Упирается. Упирается.
Упирається?
А то. Фидергамчик отыгрывает добре.
Ну не зря ж я на вас нав'язав фідергамов.
Играет добре, глянь.
А ну.
Щука.
Опять?
А ну, ну-ка, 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 ну-ка. Хлопцы, сазан.
Сазан?
Это сазан. А ну давай, Димон. Вот это вообще бонус.
Сазан, бонус.
Да, Сазаневич.
Только не сойди. Только не сойди.
Сазаневич.
Вот он! Есть!
Есть.
І карась, і щука, і сазан. Ну прикинь, сьогодні роздача яка.
Да. Так ты что, за нижнюю губочку. Как вы говорили, по классике, да, хлопцы?
Как, куда, как положено. А ну-ка.
Тихо, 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 тихо.
Ед, показуйся.
Вот это да. Ну, килошечка есть.
З рта витягнув його палець, некрасиво. Тримай його. Ой, сазанчик, який гарний.
Добре, добре.
А ну, та ні, тут більше кілошки трошки.
Це бонус.
Ну, вусатий. А ну ще покажи його. О, клас. Тут, походу, в камиші сазан прийшов. Іди поможи йому, якщо все.
Сейчас есть. А что сейчас посмотрим? Что? Это у нас лящ, да? Эдмон Фишинг рулит. <laughs>
<laughs> Красавчик.
Вот это оно.
А ну-ка.
Червячок сработал, кстати.
Червоний?
Да.
Ха, стоп, стоп. Хорош, хорош.
Лопата. Хватит, наверное, бум.
Дика, походу, либо щука, либо сазан. Аж фрикціон сработав. Оно. Едік, тримай його на этом.
Это просто что-то неподъемное.
Ні, ти просто він тебе мог завести вже в корчу і все. Все, він тебе в корчу я завів.
Не-не-не-не, поднимаю его.
Подимаєш? Давай обережненько.
Бля.
Вадик, наверное, кум. Точно. Да, кума. А ловим потихоньку. Ага. Да, с утреца сразу. Один карась, сазан попался на нем. Да, и один где-то кило на 6-7 где-то. Я его просто не смог поймать. Да, мне очень карась.
Такі друзяки, красавчики клюють у нас.
Да, просто
А?
лопата. Лопата.
Лящевський.
Есть. У копилочку.
От такі друзяки. Красень.
Тихо, тихо.
Держи біля себе завжди підсаку.
Тихо, тихо. Хорошая лопата.
Показуй.
Вот такой беленький. Ой, жирненький.
Покажи, а потом знімай його з крючка.
Он зацепился.
Угу. Супер. Клас, да? Дьо, дьо, мой маліш. Друзі, відпускаємо його одразу. Оце він. Відстрелив трохи. Да, є всік. І одразу по течії пішов. Лящі такі тут бойові. Ну, все-таки струя велика, до речі. Є. Друзяки. Вітер піднявся. Він такий поривами. Тому не дуже комфортно вже ловить. Тим паче нам збиратися треба. До 10 половимо. Бо нам ще лагерь збирати. Годинки 3, мабуть. Дай дорога ще, щоб до вечора бути вдома. Сьогодні у нас неділя. Ще, може, парочку зловлю зараз і буду збиратися. Отак от, друзі. Такі хорошенькі.
Опа! Іди сюди. Іди сюди. Ох, який бойовий, ох, який бойовий. Фрикціончик треба на цих лящів відпускати. Оно що творить, оно. Бачите, на який пучок. За нижню губу, як положено. Опа, отстрілчик. І... Тихо, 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 друг, не бийся. Ми ж тебе відпустимо. О. Тихо, тихо, тихо. А, фідергамчик відпрацьовує. І прикормочка працює новенька, експериментальна. Ух, яка газетка приплила. Да. Підсака 4-метрова рулить. Реально рулить, друзі. Ой, я ще черпанув веточку тут. Так що прикормочка новенька працює. Будемо чекати презентацію і дату виходу нової прикормки. До речі, сьогодні я ловлю на жовту вже. Ух, гачочки, клас. Друзі, давайте ми його відпустимо одразу теж. Не жадничайте, не беріть рибу. Ви ж бачите, я в 99% там рибу відпускаю, а якщо й беру собі, то там 3-4, ну 5. Чисто закоптить або пожарить. Не нагрібайте риби.
Це ж наша природа, тому, друзі, відносьтеся до неї з повагою. І буде завжди риба. От така мека буде завжди, якщо ми будемо хоча б половину відпускати. Не гребіть багато. Я вам ставлю чи фото, чи відео з ночної риболовлі, буквально там епізодик невеликий. Ото я набив ляща, але ми все відпустили. Тому що, ну, у мене садок от лежить, щоб ви розуміли. Я його навіть не достаю. Тому що мені риба не потрібна. Отак от, друзі, якось так. Я ж там трошки, друзі, обновився. Скажете, якщо клюне. <clears throat> Собі купив сумку. Це з двох частин вона складається. Отакі дві однакові. Отак. І знизу велика. Тому я десь фото вставлю її. Прикольно. Це в мене одна в мене під жилки, разну фігню, коротше. Друга в мене під годівниці. А низ там катушки, разна мілочовка, фонарики лежать. Ну, а звісно, там все остальне в органайзері. По типу гачків і этого. Ух ти, ё-моё, клює в нас. Друзі, клює. Є. <laughs> Є. Ох. Бачите, без всяких вирізок і так далі. Ох, що творить. Опа! Є. Є, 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 є. Тун-ду-ду-дун-ду-ду-дун-ду-ду-дун. О! Ух! Ух, хороший. Хороший, друзі. Чорні всі пішли. Прям морські. За нижню губу, як положено. От такі, друзі, красень. На.
Однозначно нужна подсака.
На сегодня это все.
Все, шабашиш. Ти шабашиш, да?
Все.
Все, будемо збиратися.
Хватит.
9:56. <laughs>
Я его отпустил!
9:56, грубо говоря, 10 годин, да будемо збиратися, да? Бо нам ще лагерь збирати.
Я же его поймал.
Ну да.
Садок полез наверху. Все.
Да. Короче, 10 годин. 10 годин, така в нас була риболовля. Так що, сподіваюсь, вам сподобалось. І будемо збиратися, бо нам реально лагерь довго-довго збирати. І сонце піднімається, самі розумієте. Ще й дорога 280 кілометрів. Все треба поперемивати. Та й вітерець піднявся. Так що якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось. Друзі, чекайте нових відео. До зустрічі на воді. Пока, друзяки.